Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на моєму каналі. Мене звати Андрій, і сьогодні ми будемо слухати та дивитись кліп гурту Сметана Band «Хвилина мовчання». Сметана Band така прикольна ситуація. Я їх слухав ще коли був, ну може, коли був студентом, там мені років 15 було. В них були прикольні пісні, але вони все писали російською. І я не знав, що вони насправді українці, тобто я там не дуже був в темі гурту, я слухав, в них там про дружбу були прикольні пісні, ну давно, я думаю, що році там в, може, 14-му, може 13-му, десь там. І мені досить подобався цей band. Ось, і наразі, як я прочитав, вони випустили першу свою пісню українською мовою, так? Давайте прочитаємо, що вони тут кажуть. Перша наша пісня рідною мовою. Ми присвячуємо її всім жертвам російського вторгнення в нашу країну. Наші молитви з кожним українцем, який постраждав під час цієї війни. Гарно? Давайте слухати.
Скажіть, куди ви дивитесь вікна, за ким плачете вибитим склом, чиї голоси в залишках стін лунають в тобі кинутий дім.
Дуже гарний голос вокаліста, гарний ріф. Мені нагадує Тараса Тополі, так, солісту гурту «Антитіла», не зовні, а саме по вокалу.
Скажи мені, чи тобі видно птаху білий за горизонт, куди поведеш зграю свою від порожніх тепер її колисок. Скільки не договорили, не домріяли ми до тої весни.
Угу.
Скільки в голові залишилось, крім тільки не ти, тільки не ти, тільки не ти, тільки не ти. Хвилина мовчання то голос вище неба, відсюди й назавжди всередині у тебе.
Круто.
Чергове влучання будь-де у саме серце, розпалений шрамом, що вже й не зійдеться.
Круто. Блін, дуже офігенно. І нагадую, насправді, не Тараса з Антитіл, а нагадую ось по приспіву Женя Мільковський, група «Нерви», гурт, схоже на «Нерви», по голосу, чисто по голосу, по подачі, не знаю, круто, круто, драмер крутий, давайте я трохи відмотаю, хочеться ще раз.
Хвилина мовчання, то голос вище неба, відсюди й назавжди всередині у тебе. Чергове влучання буде у саме серце, розпаленим шрамом, що вже й не зійдеться. Скажи мені, на чию усмішку для сльози дощ крізь зірваний дах збирає з-під ніг фото старі. Чи є душі ті, хто дивиться з них? Мов крапка в книжці спалене ліжко, єдиний спогад, втрачений шлях, і скільки всього у багатьох більше нема в порожніх очах. Скільки не договорили, не домріяли ми до тої весни. Скільки серце залишає фраза тільки не йди, тільки не йди, тільки не йди, тільки не йди.
Дуже сильний текст. Хочеться почитати сильно.
Хвилина мовчання, то голос вище неба, відсюди й назавжди всередині у тебе. Чергове влучання буде у саме серце, розпаленим, розпаленим шрамом.
Фу. Круто. Просто жорстко, я не знаю, що казати, круто.
Хвилина мовчання, то голос вище неба, відсюди й назавжди всередині у тебе.
Чергове влучання буде у саме серце, розпаленим шрамом, що вже і не зійдеться.
Фух, ви що, дуже сильно. Тут я тупо в захваті. Я вам скажу, що те, що я пам'ятаю про Сметана Band, вони робили щось типу, ну ось тоді, коли я слухав, так, 7-8 років тому, щось то було схоже, я навіть не знаю, що привести, може якийсь там поп-панк, але щось таке попростіше, так, в простому варіанті. Щось типу, може, О.Торвальд, але теж більш акустичні вони були. Ось, ну дуже жорстко, <laughs> дуже жорстко. Зараз ми ще послухаємо з текстом, почитаємо, але ну, перше враження дуже, дуже сильна лірика. І дивіться, я буду тупо в кожному відео ось такому ліричному приводити порівняння з Дорофєєвою. Ну це крута лірика. І навіть якщо б вони затулили сюди там вибухи, дітей, там ще щось, воно було б в тему. Типу, можна було б це зробити там, наприклад, на куплеті, на приспіві ні, на куплеті було б в тему. Але вони цього не роблять. Вони просто зробили, типу, сильну лірику і відеоряд. Ось тут, я не знаю, коли писався цей кліп, але ось ці кадри, коли вони сидять у кімнаті. Давайте я трохи... Так, а що буде в нас? Якість сьогодні? Ось сидять так. І мені сподобались свічки. Ну, тобто я розумію, що, можливо, сенс цих свічок був так, хвилина мовчання, так, і свічки до загиблих, але також схоже на атмосферу. Зараз же постійно блекаути, немає електроенергії, <laughs> і ми в схожій атмосфері сиділи з друзями, ну там, типу, коли світло виключають, так, банки, свічки. Гарний кадр в цілому, ось цей кадр крутий, круто виглядає, свічки, весь гурт, гарно, гарно, гарно. Давайте пролистаємо. Що мені ще сподобалось? Одразу воно кидається в очі. Ось тут. В цілому, ось ця сцена. Ну, воно дуже видно ось тут. Так, жовто-блакитний український флаг, так, прапор. Небо та жовте пшено. І ось тут. Ну, ось тут це вже вони і фільтрів накинули, так, вони прям вивели цей кадр, щоб воно прям, щоб вже всі зрозуміли, що це український прапор. Ось, але навіть отут, коли починається цей приспів, То навіть тут це вже зрозуміло. І також круто. Тобто вони зробили просто як кімнату, так. І давайте ще раз текстом подивимось, може до мене щось ще більше прийде в мою голову, бо трохи там в приспіві воно кричить, така вся емоційна пісня, не одразу весь текст можна зрозуміти. Давайте ми пошукаємо текст пісні «Хвилина мовчання». Поїхали. Так, давайте я його тут збільшу і, напевно, щоб вам було видно текст, я себе зменшу ось так, а потім витягну зворотній бік. Так, давайте вмикаємо. Поїхали. Так, ну що, мог паузити сюди.
Скажіть, куди ви дивитесь вікна, за ким плачете вибитим склом, чиї голоси в залишках стін лунають в тобі кинутий дім. Скажи мені, чи тобі видно птаху білий за горизонт, куди поведеш зграю свою від порожніх тепер її колисок. Скільки не договорили, не домріяли ми до тої весни. Скільки в голові залишилось, крім тільки не ти, тільки не ти,
Тут стопну. Круто, мені подобається, ну, метафора, так, куди ви дивитесь вікна, за ким плачете вибитим склом, так, типу, скло – це сльози вікон, чи голоси в залишках стін лунають в тобі кинутий дім. Круто. І ось це мене одразу зачепило при першому прослуховуванні, скільки не договорили, не домріяли ми до тої весни. Так, я думав, в кожного з нас були якісь плани на весну ту. Так, ми <laughs> прикольно, що ми з дружиною повернулися з відпустки 23 лютого. Ми повернулися в Україну. Так, скільки в голові залишилось крім, тільки не ти. Тільки не ти. Блін, сильно. Ну, з ліричної точки зору сильно.
тільки не ти, тільки не ти. Хвилина мовчання, то голос вище неба, відсюди й назавжди все У тебе чергове влучання буде у саме серце, розпаленим шрамом, що вже й не зійдеться. Скажи мені, на чию усмішку ллє сльози дощ крізь зірваний дах, збирає з-під ніг фото старі. Чи є де ще ті, хто дивиться з них? Мов крапка в книжці спалене ліжко, єдиний спогад, втрачений шлях, і скільки всього у багатьох більше нема в порожніх очах. Скільки не договорили, не домріяли ми до тої весни.
Круто. Блін, ну я не можу так. Хвилина мовчання то галас вище неба. Це, ну, як мені здається, так, відсюди і назавжди всередині у тебе чергове влучання будь-де в саме серце, розпаленим шрамом, що вже й не зійдеться. Так, тобто це всередині в тебе, в Україні, в нашій землі, так, чергове влучання будь-де по нашій Україні, воно йде в саме серце, розпаленим шрамом, що вже й не зійдеться. Так, про важливість кожного. Скажи мені, не чую усмішку, ллє сльози, дощ крізь зірваний дах. Ну, вони, бачите, що вони роблять? Вони просто граються ось цим крізь всю пісню. Дивитесь вікна вибитим склом, в залишках стін кинутий дім. Тобі видно так за горизонт. Ні, ось це не туди. Тобто ось тут перші чотири строки і тут. На чию усмішку ллє сльози дощ крізь зірваний дах від вибухів. Збирає з-під ніг фото старі. Чи є де ще ті, хто дивиться з них? Моя крапка, мов крапка в книжці спалене ліжко. Єдиний спогад, то втрачений шлях. Блін, сильно, дуже сильна пісня, чесно кажучи, я не можу. Ну це круто. То я вважаю, ну, то є гарний приклад, як треба робити ліричні такі пісні про війну, так, у військовий час. Вона дуже чіпляє, вона глибока. Тобто, ну, знаєте, я зараз читаю текстом, послухав два рази цю пісню, і я розумію, що, ну, до мене не все, ну, не все до мене дійшло, не все я переварив, тому що вона емоційна. Тобто в мене ось тут, ну, в мене всередині таке зараз зжалось.
І я однозначно послухаю її ще не раз. Я не очікував такого від Сметана Band, чесно кажучи. Дуже, дуже сильно дякую вам, хлопці. Дуже сильний трек. Ну, просто 100% додаємо цей трек Apple Music, Spotify. Підтримуємо хлопців, давайте лайк, лайкнемо. Дуже сильний трек. Дуже. Однозначно, однозначно буду його переслуховувати. Дякую вам, друзі, за перегляд. Дякую, що відчули, пережили зі мною ці емоції. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Та до зустрічі в наступних відео.